Перше серпня, і можна вже зробити підсумковий випуск за липень. Ну, в липні, як завжди, основні роботи — це догляд за рослинами. Тобто там е, всі ці профілактичні обробки, обрізки, підрізки, стригли ось всі ці наші живоплоти, троянди обробляли. Тому е, перша хвиля квітування закінчилася. Ось так троянди по, вже пообрізали, і вони вже дають нові пагони. Ну і в цьому році, ну, навіть так скажемо, щось погода так сильно змінилася, бо в липні було то дуже спекотно, то прохолодно. Е, нарешті пройшов дощ і знову ж пощастило дуже сильно, бо дощ пройшов не так, як навкруги, бо тут і в Черкасах, і в Київській області е, лиха наробив. Був дуже сильні зливи були з градом і сильним вітром, там врожай побило. У нас так пройшов, ну так навкруги ходив, трошки прискав. І ось тільки е, декілька днів тому такий полив, всю ніч йшов і на ранок припинився, тому трошки промочив. Бачите, травичка лізе, горішки ростуть. Це чорний горіх у нас тут росте, гарне дерево, не знаю чому дуже рідко можна його зустріти. О, ну, знову ж кажу, рік дуже чудний, бо комарі так і не з'явилися, комарів зовсім нема. І мух дуже мало, і із-за цього павуків дуже мало теж. Ну, комарів зовсім немає, зовсім, ну, ноль. Не знаю, чому так сталося. О, по городини, дивіться, знову ж таки, я вам казав, що дуже важливо все ж таки бути уважним до всього цього, незважаючи на те, що я там підживлював. В цьому році в мене помідори набагато краще, вони вже вон, висять червоні, вон там гронами понав'язувались, а огірки навпаки не дуже. І це я винен цьому, бо я в минулому році вирощував на цих грядках помідори, а на цих грядках огірки. Але навесні я вирішив е, додати доломітової муки, бо підсипав клуні. І в минулому році, ну, була оця вершина гниль отут на помідорах, і я обробляв хілатом бора, щоб врятувати. В цьому році я додав, і це була така не дуже е, добра ситуація, бо його треба додавати восени, щоб він за зиму трошки розчинився. А я навесні додав, тому по суті кальцій блокує е, всасування е, <clears throat> калію з землі. Тому по листу я підживлю, але із-за цього погано зав'язуються огірки. І ось вони такі кривенькі стають, це виключно із-за цього. Ось, або отаке. Це теж все це проблеми, які я сам собі зробив. А помідори навпаки, вони дуже чутливі до кальцію, тому вони дуже гарно ростуть, дуже гарно зав'язуються, дуже великий врожай, і вони в мене поспіли набагато раніше. Така ось ситуація. Бачите, навіть черіки там червоненькі висять, назав'язувалися. Минулому році я нічого не робив для огірків, і врожай був дуже великий. Ми зібрали дуже багато огірків, десь двісті кілограмів я вже віддавав і сусідам, і там знайомим, і консервували. В цьому році зовсім все погано. Оцей у нас лох, він в минулому році з ним ось щось сталося. Ось ще трошки наслідки є. Ми навесні його обрізали, і він добре відріс. Бачите, у нього так, ну, дуже гарний приріст, десь, ну, щоб не збрехати, ось ця гілка півтора метра. Півтора метра. Ось така ситуація. Ну і по загальній картині в цьому році дуже уважно додавали всі ці добрива, підживлювали, то результат він є непоганий, але деякі рослини у нас все ж таки сильно постраждали. Ну, оця горобина Додонг, вона підмерзла дуже сильно і ніяк не відійде. І оці горобини, на жаль, вони теж. Я їх відкопав, і у них коренева не розвинулася. Не знаю чому. Купляв я, як вони щеплені, але щось не так, щось не так. Зовсім не так. Але інші рослинки, вони ростуть. Ось горішки вітерець дує. Вчора було прохолодно, сьогодні знову тепло, повернулися. Тому е, ось покажу вам, горішки дуже добре наросли в цьому році. Отакі є в мене тут різні сорта. І ось такі, ой, бачите, конопля в них така проросла, треба видрати її буде. Постійно прокошуємо, незважаючи на те, що було дуже, дуже спекотно. Ну і що, зробили ще одну скважину там. Ось, бо води не вистачало, тому зараз вже поливається нормально.
Ось так виглядає садок. Це не садок, це у нас горішник, скажімо. Тут є різні горіхи, є декоративні рослини. Ось такі всякі, да, і павловня є у нас. Давайте подивимося. Ну, вона вимерзає у нас, ніяк вона не відросте. Як і оцей їстівний каштан. Вибачте, дмухати може вітер сильно. Бачите, їстівний каштан, він постійно вимерзає і не росте. Павловня в цьому році до такого розміру доросла. В минулому році ось до такого, бачите, була. Тобто вже в два рази вище, але треба буде прищепити, щоб вона могла встигнути одерев'яніти. Бо, бачите, це просто зелена рослина, яка вимерзне. Ось. Ягоди зібрали. Зібрала дружина гарні сорти чорної смородини, купила дуже, дуже такі вони смачні. І вона зробила, перетерла з цукром. Зараз їмо, дуже, дуже класно. Порічку теж зібрали, і білу, і червону. І у нас ще є золотиста смородина, теж збирали. Малину чорну з'їли, жовта зараз наростає тільки буде. Оця мяу-мяу китайська, ну така вона, ну мені не дуже подобається, бо це якийсь такий більш маркетинг, я вам чесно скажу, бо смаку там немає зовсім. Вона не смачна. Зараз вам покажу. В минулому році була одна ягода, зараз більше, але кущі дуже колючі. Баштан теж наростає. Кавунчики диньки є. Ось покажу вам ось такі ось кавунчики наростають. Тут десь вже кілограмів шість. Там десь малину теж їмо. Друга хвиля ремонтантних, ремонтантних пішли. Так, тут у нас пройдемо цей баштан. Нехай наростає. Поїмо, посмакуємо. Ну, ожину ми бачили наче, потрошки ми її вже поїли. Такі пагони потужні. Далі я ще купив тут як то малину ожину, ось так вона виглядає. Не знаю, поки що не зрозумів, що це таке. Будемо пробувати. Тятя мяу-мяу. Ягоди були. Там висить. Вона дуже колюча. Дуже колюча. Тому таке, таке собі задоволення. Ну, там. От тут вона постарше розвалена. Там ягода висить. Так, як це, дефіцит. Смак специфічний. От, дерева всі ростуть. Тут постійно треба прокошувати, прибирати, незважаючи на те, що було спекотно. Все одно дуже-дуже Дуже наростає. Зараз якраз сезон облепихи, треба збирати. Ось я вам казав, полуниця наростає. Ось такі ягоди. Бачите, це друга хвиля у нас Н С Д, то трошечки поїмо. Да, облепиха у нас є теж. Отут ягоди висять. Там ми оцей кущик вирішили вирізати, бо він якось дуже в ягодах був і тут загинув. Тут ягоди є, будемо їх оновлювати трошки. Ось. Облепиха — це рослина, у м'якоті плодів є олія. Нормально. Таких рослин не дуже багато. Це авокадо, облепиха і <coughs> олівки. Ось. <coughs> Вибачте. Ну так, бачите, гортензії квітують, все виглядає непогано. <coughs> Так що це квітник наш. Так що так. Продовжуємо. Липень закінчився. Будемо в серпні продовжувати доглядати за нашими рослинами. Гарного вам дня!